Вітаю, шановні друзі! Військові дезертири С З Ч та українські чоловіки в Німеччині. Тема, як завжди, актуальна. І ось нещодавно в одному із досить відомих німецьких видань вийшла публікація, де один із редакторів цього видання розповів про проблему перебування українських чоловіків в Німеччині. І там він ставить під питанням взагалі, чому українські чоловіки перебувають в Німеччині, а не допомагають в Україні. Ну, звичайно, ця вся риторика зрозуміла. От. Але е, головне, що він піднімає, чому ці чоловіки отримують bürgergeld, а не виплати, наприклад, е, для осіб, які шукають притулок, тобто для Asyl, які відповідним чином набагато менші, ніж виплати bürgergeld. Дуже цікава риторика. Ще він, до речі, сказав дуже багато цікавого про те, що е, зараз Німеччина приймає біженців, і це правильно, незалежно від їхньої статі, втечі. От, і що Німеччина повинна також гарантувати, що ці люди будуть забезпечені. От, е, хоча українські чоловіки все ж таки порушують військове законодавство України. От, але їх депортація все одно в Україну буде заборонена, тому що Європейська конвенція про екстрадицію правопорушників забороняє екстрадицію в випадку дезертирства. Тобто бачимо оцю риторику і те, як німці дивляться на питання перебування українських чоловіків С З Ч дезертирів в Німеччині. І, до речі, цікаву цитату він також привів. Ми, німці, зокрема, з нашою історією, повинні бути обережними, щоб не відмахнутися від цього. Не кажучи вже про те, що вищі регіональні суди повинні будуть вирішувати питання про допустимість екстрадиції і зіткнуться з потоком судових розглядів. І мало ймовірному випадку прийняття рішень на їхню користь. Постраждалі, ймовірно, будуть подавати прохання про надання притулку, тобто азюль. Ось вам і відповідь, як Німеччина на це все бачить. Я постійно читаю німецькі публікації, аналізую і дивлюся для того, щоб зрозуміти, куди рухається Німеччина, на що вона дивиться і як це е, зможе, скажімо так, позначитись на українських чоловіках в Німеччині. Те, що я зараз бачу, це, по-перше, риторика лише одна – це перестати платити bürgergeld українським чоловікам, але, знову ж таки, це дуже важко зробити, для цього потрібно змінити законодавство. Не просто там дати вказівку зверху яку, з якогось міністерства на е, jobcenter або на Arbeitsamt. Для цього потрібно змінити законодавство. Це важко, але така риторика є, і вона дуже серйозна. Е, З іншої сторони, мене, е, чесно кажучи, Заспокоює те, що німці все-таки не ставлять питання про екстрадицію. Да? Вони чудово розуміють, що це буде дуже важко, хоча таке можливо, і вони постійно говорять про цю екстрадицію дезертирів із С З Ч. От, тому подивимося, чим все буде закінчуватися, але в будь-якому випадку, друзі, ви повинні пам'ятати декілька речей. Якщо дезертир С З Ч приїжджає в Німеччину, подається в Хауптантразі до jobcenter є відповідне питання, чи має він досвід військової служби або ще перебуває він на військовій службі. Це раз, це потрібно пам'ятати. Jobcenter про це питає. Як тільки він дізнається, звичайно, він запитує про доходи даного чоловіка, даного військового. І друге, це те, що в разі настання якоїсь проблемної ситуації для будь-якого чоловіка, який перебуває в С З Ч або дезертира, він може звернутися за наданням політичного притулку, азюль або ж субсидіарний захист. Ну, це вже потрібно робити в консультації з відповідними Rechtsanwältами für Migrationsrecht, для того, щоб розуміти чітко, який все-таки статус вам буде підходити конкретно в вашому випадку, чи то азюль, чи то субсидіарний захист. Але, друзі, це абсолютно можливо. Більше того, як я вже казав, що країна постійно вчиняє певні дії, Україна, я маю на увазі, вчиняє певні дії, які дають відповідну правову площину робити висновки про те, що в Україні їх будуть переслідувати, і в Україні, скажімо так, вони будуть піддаватися певним порушенням прав людини. Тому відпускати їх в Україну, екстрадитувати – це неправильно. Прецедентів на даний час по екстрадиції з Німеччини немає, але слідкуємо, дивимося, що буде. Я так розумію, що ну, в найгіршому випадку, в найгіршому випадку, що Німеччина зможе реально зробити для українських дезертирів з С З Ч в Німеччині, це моя особиста думка, це те, що вони просто, наприклад, якщо будуть знати, що український чоловік в С З Ч або дезертир, просто будуть урізати bürgergeld або переводити на статус азюль. Ну, нічого скажу, тут поганого, в принципі, також немає, ну, за виключенням того, що там замість п'ятсот шістдесят євро людина буде отримувати на сто п'ятдесят, на двісті євро менше. Але по великому рахунку вона залишиться в Німеччині. От. Ну, ось така, друзі, ситуація. Тобто німці, в принципі, як то кажуть, ситуацію ребром не ставлять, але й постійно трішки піднімаються питання і постійно раз в місяць розхитують оцей човен українських С З Ч дезертирів в Німеччині. О, для чого це робиться, не зрозуміло. Але поки що, як я вже сказав, юридичних якихось е, або юридичного підґрунтя для того, щоб змінити законодавство по відношенню до С З Ч дезертирів в Німеччині, я тут не бачу. Тому ось така ситуація, друзі, бережіть себе, з повагою, ваш адвокат Демченко.